Закваска день шість. Я вчора казала, що якщо нічого не буде відбуватись, я зроблю нову закваску. Але нічого поганого і теж не відбувається. Я бачу якісь бульбашки такі, тут є трішки рідини. По запаху є запах такого бродіння, більше ніж вчора, до речі. Я спробую не марнувати свій прогрес. І в коментарях під минулим відео мені дуже милий чоловік написав, що треба продовжувати, все вийде, просто треба її годувати, і я все-таки спробую. Беру закваску п'ятдесят грам, у неї рідка така консистенція, п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам води. Сьогодні вийде всього менше, але якщо не вийде, просто мені шкода витрачати стільки борошна, тому я вирішила брати менші пропорції, плюс це можна робити. Насправді сьогодні я вже думала закинути все це і почати заново, тому що я думала, що це все. Але о, у відео, по якому я роблю, сказано, що таке може бути, треба просто продовжити годувати. Плюс цей коментар мені теж дав надію, що все буде добре. Насправді я зараз це роблю просто тому, що мені цікаво, а не тому, що я хочу спекти хліб. І далі що робити з нею, я не знаю. Мені хотілося б дуже зробити піцу саме, а не хліб. Хліб я вже намагалась випікати з закваскою, але при останньому складанні, точніше при формуванні хліба, в мене просто він розпався по всій столешні. І я була тоді дуже засмучена, тому що йшло тоді все по плану, все було супер. Я не впевнена, що тоді була повністю готова закваска насправді. Ну, а ця закваска нам вже не потрібна, тому її можна просто викинути. Ну і як завжди, зустрінемось завтра.